Експеримент, який може провести кожен з вас. Зайдіть в супермаркет, пройдіться по відділам і подивіться, який товар найбільше привернув вашу увагу. Тепер візьміть цей товар в руки і подумайте, а що саме привернуло вашу увагу? Це може бути колір, форма, текстура, надпис, якесь зображення. Ось те, що привернуло увагу, вашу увагу, це і є ось ефект шприця, дофамінові гачки, які закидають виробники. Тобто вони закидають такі тригери, які чіпляють мозок людини. І, наприклад, уявімо собі, ви проходите повз полиць з пляшками води, і вашу увагу зачепила пляшка, яка має яскраву кольорову етикетку або червону етикетку. Ви обираєте цей продукт, не задумуючись, не замислюючись. Чому? Тому що в даному випадку колір викликав у вас позитивну емоційну реакцію. Це саме вам потрібно зробити і по відношенню до вашого продукту. Подумайте, а яку емоційну реакцію викликає ваш продукт. Як правильно це зробити, ми розглядаємо в межах першого, єдиного і першого онлайн-курсу, практичного курсу з нейроекономіки. Тому реєструйтеся, посилання в шапці профілю. Старт вже другого червня.